Хімічні властивості оксидів неметалів. Оксиди неметалів здебільшого проявляють кислотний характер. Тому кислотними оксидами називаються оксиди, гідрати яких є кислотами. Тому кислотні оксиди ще називають кислотними ангідридами. Але хочу звернути вашу увагу на те, що деякі оксиди неметалів відносяться до групи несолетворних оксидів, тобто таких, які не утворюють солей. І таких оксидів існує тільки 4, формули яких вам потрібно запам'ятати. Це такі оксиди, як СО, силіцій О, НО та N2O. Кислотні оксиди володіють низкою хімічних властивостей. Так, деякі із них будуть вступати в реакцію з киснем, взаємодіють із водою, з оксидами металів та з основами. Взаємодія кислотних оксидів з водою. Переконаємося, що кислотні оксиди будуть взаємодіяти з водою на прикладі взаємодії фосфор 5 оксиду та води. Дольємо до скляного стаканчика, в якому міститься фосфор 5 оксид, кілька мілілітрів води. Внаслідок такої взаємодії утворюється кислота. Пересвідчитися в цьому ми можемо за допомогою індикаторів. Пам'ятаємо, що індикатори – це речовини, які будуть змінювати своє забарвлення. В першу пробірку, де міститься кислота, додамо фенолфталеїн. Зміна забарвлення не відбувається. В другу пробірочку додамо метиловий оранжевий. Зміна забарвлення відбувається на червоний колір. І універсальний індикатор також змінить своє забарвлення в кислоті на червоне забарвлення. Це буде свідчити про те, що під час взаємодії фосфор 5 оксиду і води утворилася кислота. Запишемо рівняння даної взаємодії. P2O5 з водою утворюється кислота. Якщо ми до кучки складемо всі атоми, які вступають в реакцію, у нас утворюється формулка кислоти H2P2O6. Якщо ж всі ці індекси у формулі кислоти скоротити на 2, ми отримаємо формулу метафосфатної кислоти, формула якої буде HPO3. Ось така кислота при взаємодії фосфор 5 оксиду з водою утворюється за умови низьких температур. Якщо ж температура досить низька, то утворюється саме метафосфатна кислота. При високій температурі, при підвищеній температурі метафосфатна кислота приєднає до себе ще одну молекулу води і утвориться ортофосфатна кислота. Отже, оксиду P2O5 буде відповідати дві кислоти – метафосфатна кислота і ортофосфатна кислота.
А чи всі оксиди будуть взаємодіяти з водою? Ні, не всі. Є один із оксидів, якими ми зустрічаємося з вами майже кожного дня, це силіцій 4 оксид, який весь час полощиться у воді, але з водою взаємодіяти не буде. То чи існує силікатна кислота, яка відповідає саме ось цьому кислотному оксиду? Так, силікатна кислота існує, вона навіть не тільки існує, вона навіть утворюється внаслідок такої взаємодії, але тільки за умов виверження вулкану. Отже, давайте запам'ятаємо, що неметалічні оксиди будуть взаємодіяти із водою і з утворенням саме кислот. Наступне, силіцій 2 оксид з водою взаємодіяти не буде. І існують оксиди, які при взаємодії із водою утворюють кислоти, які є досить слабкими і нестійкими кислотами. Це саме карбонатна і сульфітна кислота, які тільки но утворюються, зразу ж розкладаються на оксиди, із яких вони були складені. Тому зараз поставте відео на паузу і виконайте завдання. Запишіть рівняння взаємодії води з хлор-7 і нітроген 3 оксидами. Оксиди неметалів, що мають нижчий ступень окиснення, ніж номер групи, в якому вони розташовані, можуть взаємодіяти із киснем. Так названа реакція до окиснення. Зверніть, будь ласка, увагу на періодичну таблицю і знайдемо, а які саме елементи можуть мати проміжний ступень окиснення. Ну, до прикладу, фосфор, він розташований в п'ятій групі, він може проявляти ступень окиснення плюс 5 в оксидах і плюс 3, тому саме може утворити два оксиди P2O3 та P2O5. Який з цих оксидів буде вступати в реакцію з киснем? Той, який має нижчу ступень окиснення, ніж номер групи, в якій розташовані, тобто P2O3. І при взаємодії з киснем він буде утворювати оксид із вищим ступенем окиснення. Подібно до нього будуть вступати в реакцію оксиди карбону, оксиди нітрогену, сульфуру. Давайте розглянемо рівняння взаємодії P2O3 фосфор 3 оксиду із киснем. Внаслідок цієї взаємодії утвориться оксид P2O5 із вищим ступенем окиснення. Отже, тепер поставте відео на паузу та запишіть рівняння реакції, що лежать в основі добування сульфатної кислоти і відбуваються за певною схемою. Сульфур 4 оксид, сульфур 6 оксид і сульфатна кислота.